Виконуємо номер триста двадцять п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якого найменшого значення може набувати вираз? І наші чотири вирази. Три, три вирази. Приступаємо до виконання. А в квадраті це число у нас невід'ємне. Тому найменшого значення наш вираз набуває, якщо квадрат числа а дорівнює нулю. І це значення дорівнює одиниці. Всі інші значення будуть більше. Запишемо. Найменшого значення один вираз набуває, якщо а в квадраті дорівнює нулю або а дорівнює нулю. Наступне завдання. Знову ж квадрат різниці m і три – це у нас число невід'ємне. Тому наш вираз набуває найменшого значення, якщо квадрат різниці m і три дорівнює нулю. І це значення дорівнює три. В іншому випадку набуває більших значень наш вираз. Найменшого значення три вираз набуває, якщо різниця ем три в квадраті дорівнює нулю. Ну, звідси різниця буде дорівнювати нулю, а m буде дорівнювати трьом. Наступне завдання. Четвертий степень суми а і вісім число невід'ємне. Тому свого найменшого значення вираз буде набувати мінус п'ять при умові, якщо четвертий степень суми а і п'ять дорівнює нулю. Всі інші значення будуть більше. Найменшого значення мінус п'ять вираз Набуває, якщо а додати вісім в четвертій степені дорівнює нулю. Ну, зрозуміло, що а додати вісім буде дорівнювати нулю, і тоді а буде дорівнювати мінус вісім. Отже, наш вираз в першому завданні набуває найменшого значення один. У нас стоїть питання, якого найменшого значення можна набувати вираз. У другому найменшого значення набуває три, і в третьому мінус п'ять. Номер триста двадцять п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.